Мої вітання, друзі! На ремонті сьогодні у нас болгарка. Це є Vitals, як ви бачите. Моделька її ALS 18125P. Яка з нею проблемка? Вона не працює. Вона піймала захват, ну, тобто клин, і після того повільно оберталася, але на даний момент вона зовсім, як ви бачите, не працює. По батареї тут все норма, навіть якщо ми вмикаємо, батарея вимикається. Ага, батарея йде в захист, да. Тобто є проблемка десь або по батареї, але по батареї не може бути проблеми, тому що у клієнта є 8 батарей такого плану, ну, багато інструментів є, і інші батареї справні. Тому є проблема, скоріше за все, що в самій болгарці. Тому зараз будемо розбирати її, дивитися, в чому полягає причина. Так, да, ніби зараз не вимикається, але будемо розбирати, дивитися, в чому є проблемка. Так, розібрав я болгарочку. Трішки не докрутив гвинта з редуктора, його потрібно зняти. Є ось такий захват тут цікавий. На сам редуктор він обертається легесенько. Це добре. Так, далі. Далі розполовинюємо корпус. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ось таку електронну схему керування самого двигуна. Двигун тут стоїть безщітковий. Так, він обертається нормально. Є до нього куча контрольних дротів, тобто тут стоять датчики холла десь. По самій кнопці тут питань немає. Давайте ми її поки що знімемо. Так, і в першу чергу перевіримо, мабуть, чи не замкнуті у нас фази на живлення, тому що буває таке, що транзистори пробивають, і у нас фаза згониться на або плюс, або на мінус, тому що тут трьохфазний двигун стоїть, і всі транзистори включені, так би мовити, звісно, схеми. Пояснювати не буду. Так, бачимо контролер з нижньої частинки. Так, зібрано воно у вигляді сендвіча. Це дуже напрягає, звісно.
Так, бачимо три транзистора з однієї сторони і три з іншої, звісно. Все, значить, тепер нам потрібно перевірити або транзистори на пробій, або відносно фаз на корпус. Тому зараз беремо прилад і будемо заміряти прилад в режимі звукової продзвонки, як ви бачили, і міряємо транзистори. Так, перший транзистор у нас є вже пробій. Так, по гейту він не дзвониться, але по переходу він дзвониться. Другий транзистор теж перехід, бачимо, що пробитий. Третій транзистор, так, тут я не доберусь на даний момент. Тільки гейт можу провірити. Так, ну але це вже є недобре. Так, тут теж дуже мало простору для того, щоб добратися, поміряти самі транзистори. Тому є у нас три фази, оце вони, це плюс живлення і три фази. От, бачимо так, давайте перевіримо їх. Так, тут норма, норма, норма. Відносно плюсу чи мінуса, я не знаю. Так, норма. Так. Давайте спробуємо якось підлізти до самих транзисторів. Так, тут цілий, цілий і тут цілий. Все добре. Тому зараз буду дивитися, що це за транзистори, випаювати їх. Так, шановні, оглянув транзистори. Тут стоять MXP 4002. Тому зараз буду їх міняти. Є, да, навіть термодатчик приклеєний до самого радіатора. І якось потрібно зараз добиратися до всього цього. Так, але спочатку мені треба очистити і надіятися на те, що самі драйвери не постраждали. Але ми знаємо, що у нас по керуванню по гейту пробію немає. Тобто це вселяє надію на те, що заміна транзисторів нам може допомогти. Так, а ну-ка, у нас плата не на роз'ємі, не на зйомному, ні. Механічно вона не знімається, сендвіч не розбірний, тому зараз будемо добиратися таким чином до них. Тому їдемо далі. Так, і трішечки відковирявши третій транзистор, бачимо, що він теж в пробої по переходу по гейту, нібито все нормально. Так, цей у нас теж пробитий. І цей пробитий. Так, що у нас тут по дротам? По дротам це, шановні, Vitals, і тому, щоб ви знали, що Контролю тут, як би сказати, немає, але є отакий опір. Давайте я вам замірюю, покажу, на який він опір, щоб ви знали, вдруг потрібно буде запустити якимсь чином. Я не знаю, для якої він цілі тут, тому що в самій батареї є 4 виводи, і вони десь щось комутують там, чи блокують в разі аварійної ситуації, не знаю. Не розбирався, тому я вам зараз покажу, на який опір тут знаходиться резистор. На центральних двох ногах це у нас опір на 0,68, тобто 680 кілоом. Оцей опір, ще раз показую вам. Та йолки-палки. Так, бачили, да? 0,68 мегаом. Тобто 680 кілоом опір. Все, це у нас живлення йде. Тому зараз будемо міняти ось ці транзистори. Не знаю, можливо всі. Зараз буду дивитися, чи є в мене наявності такі, дивитися їхні характеристики і, звісно, приймати рішення щодо їхньої заміни. Тому будемо відновлювати. Так, ну що, друзі, значить, будемо зараз міняти транзистори. Є у мене транзюки, тому зараз будемо їх якось сюди долазити, викручувати це все те, що залите тут так доволі таки надійно, бачите, да? Розбирати, випаювати, вичищати, пробувати ставити. Так, друзі, значить, транзистори я від гвинтів відкрутив. Так, тут є ізолятори, не забуваємо за них. Далі потрібно обережно підняти самі транзистори, відірвати від самого ізолятора і будемо їх міняти, звісно. Так, підриваємо обережно, щоб не пробити саму прокладку. Так, ось так воно заходить. За допомогою шпателя можна, чи які у вас є там прилади, але ні в коєму разі ні різаком, нічим сюди гострим не ліземо, тому що пошкодити сам ізолятор — це великої праці не складає. І ось ми добираємося до нашого ізолятора, бачимо, він цілий, все чітко. І зміняємо транзистори, звісно. Далі, звісно, прогріваємо транзистори. Температура на станції у нас 374 градуси, якщо точним бути.
І, звісно, відпаюємо. Звісно, все. Так, транзистори випаяли. Давайте зараз ми їх ще раді цікавості перевіримо, чи вони всі пробиті, чи, можливо, десь щось залишилося живе. Так, транзистори залишилися в тій же послідовності і перевіряємо перший транзистор. Так, стаємо в режим звукової прозвонки, бачимо, да? І поїхали. Перший транзистор цілий, другий транзистор у нас має пробій, і третій транзистор цілий. Цікаво. А навіщо я їх випаяв всі? Ну, звісно, вони будуть дзвонитися через саму обмотку двигуна, будуть дзвонитися як пробиті, тому що тут опір, як ви знаєте, дуже низький. Давайте я вам покажу, <laughs> який тут опір. Тут майже коротке замикання на фазах, бачимо, да? 0,7. І тут так само. Ну і транзистори, звісно, будуть так само дзвонитися. Так, друзі, далі ми беремо зубочистку і використовуємо її по назначенню. Ну, це не означає, що нею потрібно обов'язково в зубах ковирятися, тому її можна використати як очищувач отворів. Нагріваємо наше місце і бачимо, що зубочисточка у нас пройшла на цю сторону. Так робимо з усіма місцями посадки транзистора. І будемо тоді міняти транзистори. Так, шановні, отвори ми прочистили. Далі ставимо транзистори на своє місце. Так, сажаємо їх. Але, як ви бачите, він не сідає повністю. Бачимо, по отвору є неспівпадіння, тому що самі посадочні отвори, вони мають овальну форму, тому потрібно буде його прогрівати повністю і, звісно, саджати, тому що зубочистка вона кругла, а сам отвір у нас овальний. І бачимо, як воно у нас сідає. Ну, звісно, зараз я замкнув, бачимо, да? Тому тепер у нас є співпадіння. Я гадаю, що сам ізолятор, де він тут у мене є, я його потім посаджу. Да, тут є зазор, тому зараз поки що паяю транзистори усі і ставлю ізолятор, звісно, термушечку. Будемо пробувати, що з цього вийде. Так, шановні, значить, транзистори запаяні. Після того, як ми їх запаяли, обов'язково перевіряємо, чи не замкнули ми тут нічого. Переходи перевіряємо, гейти теж шупи замкнув. Так, перехід норма, гейт норма, перехід норма, гейт норма. Тому що отут я замкнув, був, ну, не побачив. На центральному транзисторі в мене тут коротило. Зараз я розкоротив, тут все добре. Так, це термодатчик. Давайте спробуємо Заживити цю схемку і перевірити. Так, під'єднуємо батарею і на старт, увага, поїхали. Так, транзистори не гріються, все в нормі. Тому зараз будемо кріпити термодатчик і, звісно, збирати, перевіряти в зібраному стані. Тому їдемо далі. Так, сам датчик ми будемо кріпити за допомогою клею Кафутер, термоклей. Тому наносимо його між транзисторами і будемо ставити термодатчик на своє місце. Все, приклеїли і нехай застигає. А поки будемо збирати. Так, друзі, болгарка зібрана. Винти всі на місці, редуктор на місці, все обертається, нічого не заклинено. І давайте спробуємо перевірити момент істини, який самий-самий тривожний і цікавий. Вам цікаво? Мені теж. Тоді поїхали. Ставимо батарею і на старт. Працює? Ще раз. Все працює. Так що буду віддавати власнику і нехай далі користується. Ну, а можливо, підпали. І на завершення, друзі, анекдот про болгарку. Якось чоловік в гаражі майструє, ремонтує болгарку. Тут дружина йому дзвонить, він по телефон піднімає, дивиться, дружина з Італії дзвонить. Вона запитає: "Любий, доброго дня, що ти робиш?" "Та ось болгаркою і буся." Вона каже: "Як добре, що ти мені це сказав. Я вже півроку як з італійцем живу." Ось таке, друзі, буває. Ну, це анекдот. Тому завершую відео. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.